Доброго дня, вас вітає компанія BlestCar. До вашої уваги Skoda Octavia. Це дизель два літри, модельний рік виготовлення вісімнадцятий, календарний рік сімнадцятий. Універсал з величезним багажником. Авто у чудовому технічному стані. Дуже багато місця ззаду. Так само спереду, звісно. Мультикермо, яке регулюється по висоті та по вильоту. Рідний пробіг сто одинадцять тисяч. Ну, по стану авто ви можете побачити, що це дійсно такий пробіг. Е, навігація, україномовне мультимедіа, е, автоматична коробка передач D S G, е, підігрів дзеркал, склопідйомники, все як має бути. Дуже чудове авто, раджу, дзвоніть, телефонуйте, цікавтесь, буду радий відповісти на ваші запитання. На все добре!